Доброго дня, друзі! З вами Олег. Сьогодні у нас субота, сьоме січня. Перший баз... Перший базар в цьому році будемо знімати. Ну що, погнали? А почнемо з Citroen C чотири Picasso. Зараз ми будемо відкопувати, бо сьогодні сніжок. Так, у нас дев'ятий рік, двісті тридцять шість пробігу, один і шість автомат, бензин, шість триста ціна. Так, далі у нас Меган, третій. Так, що у нас тут по Мегану? Немає у нас опису. Так, я нагадую, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коменти. Так, Dacia Sandero. Дев'ятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна чотири п'ятсот. Так, Passatик. Passat B п'ять. Перший рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна чотири шістсот. Opel Corsa. одинадцятий рік, сто шість тисяч пробігу, один і три дизель, ціна договірна. Кого цікаво, можете набрати. Окей. Так, B M W E сорок шість. В кузові універсал. Ціна у нас п'ять шістсот п'ятдесят. Четвертий рік, два і нуль газ бензин, автомат. Вона у нас в універсалі. Renault Megane, третій в універсалі. Так, дванадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель. Е, недорого, якщо комусь цікаво, можна зателефонувати. Renault Scenic. одинадцятий рік, двісті вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна шість вісімсот. Меган третій хетчбек. Восьмий рік, один і п'ять дизель, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Шкода Фабія в універсалі. Восьмий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, п'ять дев'ятсот.
Ще раз.
Кажу, це наше місце, ми просто нічого не поставили туди.
А чому?
Рено Гранд,
Ну, ну чому не
Їхали прокатати.
Рено Сенік.
поводу стілець не поставив? Я хотів навіть зараз. Люди писала мову.
Дев'ятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, ціна шість сімсот.
Я вас почув. Ну, яку я постійно буду дивитися, поставити
Так, це у нас Dacia Logan в седані. шістнадцятий рік, сто двадцять три тисячі пробігу, один і шість, газ, бензин, автомат, вісім двісті п'ятдесят. Так, продовжуємо Renault Scenic, другий, сьомий рік, один і шість бензин. Е, так, ціна у нас п'ять п'ятсот п'ятдесят, пробігу немає. Volkswagen Passat B вісім в седані, сімнадцятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин, ціна п'ятнадцять вісімсот. Так, Hyundai Accent, шістнадцятий рік, два і нуль бензин, скоріш за все, ціна десять п'ятсот. Peugeot двісті сім ес ві, десятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири газ бензин, ціна чотири шістсот п'ятдесят. Ford Fusion. Так. Восьмий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна п'ять сто. Сьогодні людей не дуже багато. Ну, що, напевно, празднують. Так, Шкода Суперба. одинадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Так, дизельний двигун, ціна вісім вісімсот п'ятдесят. Об'єму двигуна немає. Volkswagen Touran в рестайлі. десятий рік, один і чотири бензин, ціна сім триста п'ятдесят. Ось такий гольфік. П'ятий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, п'ять триста ціна. Сьогодні так доволі трохи сніжно. Так, продовжуємо. Шкода Фабія в універсалі. Шостий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна чотири сімсот п'ятдесят. Mazda тройка в седані.
Бля. Так, одинадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, два і два дизель, ціна вісім триста. Volkswagen Passat в універсалі. Це бе п'ять. Другий рік, двісті сорок тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна чотириста п'ятдесят. Renault Megane в хетчбеку. дванадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна шість п'ятсот. Шкода Octavia. Так, тут немає у нас опису. Не знайшов. Renault Scenic. Третій. одинадцятий рік. двісті двадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім шістсот п'ятдесят. Renault Grand Scenic. Десятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, сім п'ятсот, сім місць. Ну, це у нас Grand Scenic. Так, Renault Megane, перший, хетчбеку. Перший рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, один і вісім бензин, ціна чотириста п'ятдесят. бе ем ве е сорок шість, в седані. Другий рік, двісті тридцять сім тисяч пробігу, два і нуль бензин, ціна, якщо не помиляюсь, п'ять п'ятсот. Гольф п'ять, сьомий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, бензиновий двигун, ні ціни, ні об'єму немає. Citroen сі чотири, Picasso, дев'ятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять п'ятсот в рідній фарбі. Renault Megane, це у нас хетчбек, одинадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, ціна шість двісті, не фарбована. Volkswagen Bora в універсалі, двохтисячний рік, двісті п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна чотири триста п'ятдесят. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, ціна одинадцять сто. Так, Kia Sorento. Восьмий рік, два і п'ять дизель, автомат, ціна дев'ять п'ятсот. Ось такий Меган четвертий. шістнадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, ціна дванадцять п'ятсот. Mitsubishi Pajero Sport. Так, сьомий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, три нуль газ бензин, повний привід, одинадцять шістсот ціна. Ford Fusion, шостий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна п'ять п'ятсот. Citroen Berlingo, десятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість дизель, ціна вісім вісімсот. Так, продовжуємо. Mercedes А-клас, хетчбек, сто шістдесят дев'ятому кузові. Сьомий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, два і нуль дизель, ціна договірна. Джип Compass, тринадцятий рік, сто десять тисяч пробігу, два і чотири газ бензин, повний привід, ціна одинадцять сімсот.
Ми сахар третій неділю дають. Куди пішов цю машину?
Та ж йду, йду. Toyota Camry, сороковка, там восьмий рік, да?
Восьмий рік.
два і чотири, два і чотири газ бензин, ціна вісім п'ятсот. Так. Renault Megane, Універсал. Восьмий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат, ціна п'ять дев'ятсот. Шкода Octavia Tour, Універсал.
Вона у нас без опису, але якщо комусь цікаво, можна зателефонувати. Шкода Фабія, універсал. Шостий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Mazda шість, універсал. Шостий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, два і нуль бензин, автомат, ціна шість тисяч п'ятсот. Renault Grand Scenic, Restyle. дванадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість дизель. Ціни у нас немає, пишуть максимальна комплектація. Шкода Фабія, універсал. У нас без ціни. Так, Шкода Octavia А п'ять, Restyle. дванадцятий рік, один і шість бензин, ціни немає. Так, у нас Lexus E S двісті п'ятдесят. чотирнадцятий рік, сто чотири тисячі пробігу, два і п'ять бензин, ціна вісімнадцять сто. Так, Dacia Sandero Stepway.
дев'ятнадцятий год, шість.
А тут немає, да? дванадцятий рік, шість тисяч. Дизельна. Це один і п'ять, да, у нас? Так, де, де, ой, вообще, Chevrolet Nubira. Восьмий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч двісті. Це у нас універсал. Kia Soul. Так, не знайшли ми нічого. Octavia Tour, Шкода, універсал. Четвертий рік. сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч чотириста. Toyota у нас без ціни. Як бачите, сьогодні не сильно людно. Люди ще відпочивають, а ми працюємо. Так що підтримуйте лайками, підпискою. Шкода Octavia, ліфтбек, третій рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч триста п'ятдесят. Ford Fusion, Сьомий рік, двісті десять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна договірна.
Да, для того, це ж те, що говорить,
Peugeot чотири тисячі сім,
вона почалася, вона мала б.
десятий рік, сто вісімдесят три тисячі пробігу, два і два дизель, повний привід, ціна десять вісімсот. Так, Renault Megane, четвертий, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят тисяч пробігу, чотирнадцять тисяч. Hyundai i тридцять, універсал, дванадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, ціна сім тисяч. Mercedes А-клас, десятий рік, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і сім бензин, ціна вісім шістсот.
вісім шістсот.
Renault Grand Scenic, сімнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і п'ять дизель, автомат, п'ятнадцять сімсот. Nissan, п'ятнадцятий рік, дев'яносто вісім тисяч пробігу, три і п'ять газ бензин, ціна чотирнадцять вісімсот. Toyota Highlander. Так, у нас одинадцятий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, три і п'ять газ бензин, ціна дев'ятнадцять тисяч. Renault Megane, хетчбек, десятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч пробігу, ціна шість двісті. Кашкай, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят тисяч пробігу, ціна десять двісті. Меган третій в універсалі, дванадцятий рік, двісті сорок вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім п'ятсот. Volkswagen Caddy, п'ятий рік, бензиновий двигун, ціна шість триста. Так, гольфік, гольфік, гольфік. Гольфік у нас дев'яносто дев'ятого року, один і шість мотор, сто шістдесят тисяч пробігу, ціна три дев'ятсот п'ятдесят. Ford Focus в універсалі, рестайл. А, немає ціни.
Так, де Nubira в седані. Четвертий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, один і вісім газ бензин, ціна чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Renault Megane, універсал. дванадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч вісімсот, автомат. Ford Kuga у нас. Так, тут немає опису, нічого, якщо комусь цікаво. Renault Scenic, Restyle. тринадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч дев'ятсот. Меган другий, хетчбек. У нас без ціни. Блін, трохи слизько. Renault Scenic в рестайлі, чотирнадцятий рік, триста шістдесят тисяч пробігу, один і п'ять автомат, ціна дев'ять тисяч. Так, Nissan Note, дванадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, ціна шість тисяч вісімсот. Mitsubishi Espace. Так, де там у нас ціна? Дев'ятий рік, двісті тридцять шість тисяч пробігу, два і нуль дизель, ціна п'ять тисяч сімсот. Citroen C чотири Picasso. Десятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна шість тисяч триста. Так, Nissan Qashqai. дванадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна десять тисяч п'ятсот. Kia у нас без опису. Kia Soul. Десятий рік, один і шість газ бензин, ціна п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Гольф четвертий в універсалі. П'ятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, два і нуль газ бензин, автомат, ціна п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят.